Всім добрий день, з вами Неля Мурашкина. Сьогодні, споглядаючи на цю чудову рослину, це клеродендрум пані Томсон, хочу розповісти вам те, що я зрозуміла, що йому потрібно для того, щоб рослина гарно розвивалась і, головне, квітувала, бо зелених рослин у нас багато, а от квітуючих і яскраво квітуючих дуже мало. Ну, по-перше, це освітлення. Освітлення тут яскраве, можете бачити, клеродендрум стоїть на підвіконні, біля самого склопакету, отримує яскраве світло, немає ніяких опіків на листі. От, і чудово себе почуває. Коли він стояв на другому підвіконні, це було східне вікно, де ще й дерева були за вікном, йому не вистачало освітлення, він гарненько ріс, а квітував дуже-дуже рідко, а взагалі за 5 років це було
Два рази і не пишно.
Потім для догляду дуже важливий полив. Я поливаю його дуже-дуже рясно, так, щоб у піддон вилилась водичка. Тут у піддоні сантиметру 2 води може залишатися. І от саме в такому положенні він знаходиться, поки не всмоктує всю цю воду. До наступного поливу йому вистачає. По погоді це буває по-різному. Буває раз на тиждень, буває два на тиждень, ну а чаще ні. Для того, щоб таку масу листвяну і квітуючу підтримувати, потрібно добриво. Я регулярно його вношу раз на тиждень точно, з кожним поливом в мікродозі. Тобто від рекомендованого я розвожу в 2 рази більше. Якщо ковпачок на 2 літри, я розвожу в 4 літрах і таким розчином поливаю. Ще дуже важливо для рослинки, щоб він потрапив у період спокою, ну, хоча б відносного. Примусово ми цього не робимо, але за рахунок того, що в приміщенні стає прохолодніше, потім Скорочується світловий день, тобто і освітлення таке погане стає. Досвідки тут немає. І клеродендрум це сприймає як несприятливі умови вирощування і починає скидати своє листя. Може частково, а може й зовсім. І після того, як він постоїть в такому стані, практично голому, декілька місяців, весь період спокою полив дуже-дуже обережний, бо відсутність листя приводить до того, що випаровувати рослині немає чим вологу, тому поливати мінімальне, обережно, щоб не загнили корені. Рослина досить довго стоїть в такому голому стані, і здається, що вона і не заквітне ніколи. Та що там казати, вона і не оживе ніколи, здається таке враження. Але з приходом теплих весняних днів розпочинається розвиток молодих пагонів із сплячих бруняк, і саме на цих пагонах клеродендрум і розпочинає квітнути. На початку квіти такі зеленуваті, це не квіти, а приквітні такі ліхтарики, вони зеленуваті або білі. А згодом з цього ліхтарика випинається квіточка червона. Оце, власне, і є квіточка клеродендруму. Коли вона починає вже оквітати і випадати з цього приквітного ліхтарика, тоді колір цих ліхтариків починає змінюватися на якийсь рожевий, ну, можна сказати, пурпуровий, і такий фіолетовий. І це теж по-своєму дуже гарно виглядає, приваблює око, і навіть не можу вам сказати, що мені більше подобається, отакий білий або рожевенький такий. Ну, щось в цьому є. Квітне довго, рясно. І що робити, щоб він квіт, я вам все розказала. Була рада поділитися своїм власним досвідом. Прощаваюсь з вами до нових зустрічей. Бувайте! Всім здоров'я бажаю і мирного неба!